Те, що держава взяла курс на здійснення масштабних соціально-економічних реформ, це правильно і вимога часу. Європейська інтеграція – це також вибір українського народу, але за яких умов і як довго це триватиме? Профспілки вимагають, щоб в великій мірі взяли на себе увесь тягар реформ олігархічні монополії, адже в країні сорок відсотків працюючих людей за шкалою бідності.
Замість поліпшення добробуту населення отримало заморожені соціальні стандарти та гарантії. Тут ми розуміємо, що аж ніяк не європейські. На собі відчуло політику жорсткої економіки та затягування пасків, багатократне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та цін на продукти, товари першої необхідності, особливо медикаменти.
Культура знову в державі фінансується за залишковим принципом, особливо в сільській місцевості закриваються будинки культури, клуби, бібліотеки.
Ми єдина галузь, яка в цьому році стала фінансуватися за рахунок інших видатків. Тобто є медична субвенція, є освітянська субвенція, а галузь культури фінансується, утримується за ті кошти, які є сьогодні у місцевих бюджетах. Ми не лікуємо фізично, але лікуємо духовно. Ми сьогодні не навчаємо, але ми вчимо тому, що треба любити свою культуру, цінувати своє мистецтво, взагалі отримувати національний статус людини, якраз національність визначає саме культура.
Європейський курс незаперечний, і ніхто навіть і впівголосу не твердив, що цей курс неправильний. Але давайте подивимося на статистику. Середня годинна зарплата в країнах Європейського Союзу становить двадцять чотири і шість десятих євро, а в нас в Україні в липні цього року один і п'ять сотих євро.
Перше – це розвиток, залучення інвестицій і розвиток виробництва, створення нових робочих місць і підвищення таким чином доходів населення. І друге – це, безумовно, легалізація або вихід багатьох заробітних плат із реальної тіні. Особливо в таких доленосних галузях для нашої області, як лісове господарство і видобуток корисних копалин.
Профспілкові лідери зазначали, що соціальний діалог можливий лише тоді, коли влада дослухається до думок народу, а не постійно їх ігнорує. Саме на такому шляху конструктивізму, взаємної поваги і підвищення добробуту людей можна досягти і соціального прогресу.